Від держави я би хотів мати якусь допомогу. Дотація якась би була.
Один кожух дивися, це
М?
Бо худоба дешева,
добре. Немає.
М.
Це новий кожух.
немає, нема що виживати. Роботи багато коло, коло худоби. Всі знають. Запчастини до косарок дорогі. Не, не, не годен утримати.
Це добре.
Тримав би ще більше худоби, а не, не годен утримати.
Ці ціни несправедливі, да? Ти вважаєш, да?
Да, да.
Це за скільки беруть? Скільки ти здав? От останнє, скільки ти там корову чи що?
Давно?
дев'ятнадцять рублів п'ятдесят копійок. За живий вес кілограм ваги.
За, за... Угу. Ну це, це обман, так?
Ну та по-любому. На базар йдеш, базар, на базарі дорога.
Скільки ти сін за літо робиш?
п'ятнадцять сін.
Це скільки, ну, щоб люди зрозуміли, це скільки? п'ятнадцять сін — це середня ділянка одного сіна, це...
Це, це півтора тони одно сіно вагою.
Угу.
То скільки треба мені потрудитися, щоб це зробити.
Якби держава просто встановила справедливі ціни на закупівлю, та?
Да. Здавали би молоко,
Вівці ти вже не тримаєш, так?
не тримай.
Бо це невигідно.
Невигідно, да.
А скільки у тебе було овець?
Було двадцять.
Угу. І так кожен тримав, да? Хто двадцять.
Да, да, да.
І теж шер...
Хто менше, хто більше.
Угу. М'ясо здавали, да?
Да, да.
Шерсть. А фабрика угу, в Путилі,
Фабрика була у нас в районі. Да.
Я.
де килими ткали, так?
Да, да. Килими, шкіри виробляли.
І туди сировину туди здавали, да?
Все здавали.
А фабрика закрита повністю.
Закрита повністю.
Обладнання порізали, да? То якби фабрику відкрили цю, то і були б
Да.
Це по-давному.
економічні, да?
Да. Робили би, люди би мали роботу.
М?
Дуже багато людей робило на фабриці.
І не їздили би на заробітками, от як зараз співав.
Да, да, да. А так мусить їхати на заробітки. Хто куди, так аби вижити.
М?
Бо така держава, що мусимо їхати в другі держави, бо, бо в цій державі нічого немає.
Угу. Ну, дякую тобі, Юрій, що ти тут тримаєш ці гори, можна сказати, на своїх плечах.
То все записує.